Доброго дня, дітки! Я рада вас бачити. Рада, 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 рада вас бачити. Вмикайте свої камери, щоб ми вас бачили. Зараз у нас буде заняття з му- з музичною терапією з пані Любов'ю Колесніковою. Тож налаштовуйтесь на приємне заняття. Вам слово, Любов Колеснікова.
Добрий день, мої любі дітки, добрий день, молодь, добрий день, батьки. Я рада вітати наших постійних учасників на нашому занятті. Привіт! Помахайте мені всі, хто мене бачить і чує. І дуже рада вітати наших нових діток, яких я бачу вперше, навіть такі сьогодні є. Доброго дня усім! Тож ми починаємо. Всі налаштовуємося на позитив, на заряд. Я вас просила сьогодні підготувати фарби, пам'ятаєте? Підготувати фломайстери або олівчики, набір, да? Тож покладіть на себе, щоб все було біля вас поряд. А зараз ми починаємо наше заняття. Починаємо ми його традиційним привітанням. Давайте будемо вітатися, згадуємо. І ось промінь разом зі мною. Починаємо. Так. Співаємо разом зі мною, ви знаєте слова. Добрий ранок, жовте поле, добрий ранок, синє небо, добрий ранок всім навколо і мені тобі. Добрий ранок, синє море, добрий ранок, жовте сонце, добрий ранок всім навколо і мені тобі.
Привіталися ми з нашим промінчиком сонечка, яке вже традиційно з нами на занятті з початку цього навчального року. Ну, а тепер давайте будемо співати, продовжувати співати про осінь, про цю чудову пору року. Ви знаєте, що осінь, вона вважа, її вважають золотою осінню, говорять про неї, що вона золота, оскільки і дерева одягаються в барвистий такий е, одяг, в жовтий, так? Е, і е, от саме, не буду навіть говорити, що далі відбувається, зараз я вас прошу підняти ваші фарби. Ми малювати сьогодні фарбами не будемо, оскільки ми не на уроці малювання. От в мене фарби отакі. А покажіть ви мені ваші фарби. О, так, бачу, бачу, бачу. О, бачу, ой, які молодчиночки. Так, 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 так. Молодці. Відкривайте коробочку з фарбами, беріть кісточку або беріть олівчик. І зараз ми будемо не малювати, оскільки ми не на малюванні, ми на музичній терапії. Ми будемо зараз розфарбовувати, наче ми осінь з вами, будемо розфарбовувати фарбами все навколо нас. І будемо згадувати, які кольори у осені. А спочатку покажіть мені всі олівчиком жовту фарбу. В мене вона ось. А покажіть ви мені, де ваша жовта фарба. Всі-всі-всі покажіть, де жовта фарба. Всі знають, де жовта фарба? Так. Потім фарба червона. В усіх є червона фарба. О, так, о, які гарні фарби. Можливо, олівчики в когось, неможливо, в когось фарба немає. Так, є. Червона, а потім зелена фарба. В мене вона ось така. Так, є. А ще нам потрібна чорна фарба. Кого немає, не переживайте. Чорна фарба і біла. В мене біла фарба, білої фарби немає. Я ось тут покажу білу фарбу. Чорна і біла фарба. Отак. А ще кольори осені, ви здивуєтеся. Синя фарба, покажіть мені синю, і фіолетова. В мене вони ось. Всі бачать мої фарби, так? І я ваші також хочу бачити. Так, отже, кладіть фарби перед собою або отак до екрану, як я, щоб я бачила вас, чи ви все правильно показуєте мені. І будемо розфарбовувати, розфарбовувати все навколо фарбами осені. О, які гарні фломайстери, фарби красиві у дівчаток і хлопчиків. Отже, ми починаємо. Беремо олівчик або пензлик і показуємо на ту фарбу, про яку я зараз буду співати. Увага! Приготувалися? Так.
Осінь кольорові фарби придбала, осінь все навколо розфарбувала. Увага! Жовтою фарбою. Показали жовту фарбу? Тополине листя, а на березі листя барвисте. Так, червоною фарбою листя на клені. Так, молодчиночки, а на ялинці фарба зелена. Потім чорну з білою фарбу змішали і осіннє небо розфарбували. Додали до хмари фіолет і синій. Покажіть, покажіть мені фіолет і синій. І закрапав з неба дощик осінній. Осінь кольорові фарби придбала, осінь все навколо та й розфарбувала. Молодчиночки, всі гарно знають кольори, молодці. І всі гарні дуже фарби, і фломайстри. І головне, що не плутали кольори. Молодці! Умнички! Відкладаємо наші фарби. Я вам плескаю. Давайте один одному, я вам, а ви мені поплескайте, що ви справилися з цим завданням. Молодчиночки! Всі знають. У кого буде бажання, можете намалювати листочок осінній, або, можливо, якийсь грибочок, або будь- будь-яку вашу фантазію осінню на тему осені можете намалювати і надіслати мені е, під цим відео, під відео, де ми будемо, де наші, де наше заняття. І я буду з задоволенням чекати ваші малюнки. А ми продовжуємо співати, бо ми на музичній терапії. І зараз прозвучить ще одна пісня, яку мої дітки, які до мене давно ходять, Саша Чапля бачу, Олексійко бачу, мій дорогий, хороший Олексійко, Благодир, бачу, бачу, дівчаток бачимо їх. Ми зараз заспіваємо пісню про осінь. Ви її дуже добре знаєте. Я навіть слова не будемо повторювати. Просто згадуємо її. Вона вам дуже подобається. Називається пісня «Осінь, осінь вже прийшла». Підготували ручки. Так, зараз будемо показувати, що ж у нас осінню відбувається. Осінь, осінь вже прийшла, ждуть дощі, нема Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. І двома ручками дощик. Крап, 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 вниз. Так, пожовтів зелений сон, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. І показуємо, як наші листочки падають з дерева. Отак, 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 отак. Спів пташиний голосний, знов усюди до весни, цвіт цвірінь, цвіт цвірінь, знов усюди до весни, цвіт цвірінь, цвіт цвірінь, знов усюди до весни. І полетіли пташки від нас в теплі краї, полетіли, полетіли, крильцями помахали. Ой, згадали, чим славиться наша осінь. Рясними дощами. Листячко падає з дерев, ви показали нашими ручками. І пташки від нас відлітають, але деякі пташки залишаються і, і на зиму. Але деякі пташки, ви знаєте, вони відлітають в теплі краї. Молодчиночки, згадали ще одну пісню про осінь. Отже, наш репертуар збагатився ще однією пісенькою про цю чудову пору року. Ну, а тепер я хочу вам подарувати дарунок. Я давно вам не дарувала дарунки. А дарунок цей, оскільки ми на музичній терапії, знову буде пісня. А пісня про дружбу, про наш дружній, класний, такий позитивний і оптимістичний колектив, який називається музична терапія. Отже, сідаємо рівненько, згадуємо нашу пісню про дружбу. Хто чує вперше, приєднуйтесь до нас, повторюйте за мною жести і, можливо, навіть повторюйте слова. Приготувалися?
Любов Іванівна, прошу вибачення. Вікулечка, будь ласка, поклади великі такі ножиці. Зайчику, не грайся з ними, будь ласочка. Дуже тобі дякую.
Так, так, да. Ножиці нам не потрібні зараз на музичній терапії, нам потрібні ручки ваші і ваші вушка. Оце єдине, треба налаштуватися, все інше нам не потрібно. Дякую вам, наші організатори, що за допомогу і підтримку. Так, дівчатка, сідаємо рівненько. Ви готові? Давайте пісню про дружбу заспіваємо. Увага! Плескаємо! Молодці!
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день яскравішим стає. Страшні друзі поруч радості бі, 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 дарувати я хочеться й тобі. І танцюємо, справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято, тож прийди до нас часу не гай, сміливіше ручку пісню подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. І справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Ла, вгору ручки, ла-ла, співаємо ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Уй, танцюємо, хто як може! Можете піднятися з місця і танцюємо, ручки вгору активно! Молодчинки! А тепер разом зі мною співаємо. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Молодці! І дивіться, який, який, який гарний, які гарні вірші в нашій останній пісні. Справжня дружба меж не знає. Ми зараз з вами в різних місцях. Хтось у Києві, хтось в Україні, хтось за межами України. Дуже далеко ми всі один від одного. Але справжня дружба меж не знає. Дружба все перемагає. Ми переможемо і будемо працювати далі. Так, мої хороші? Молодчиночки! Я вам дуже дякую. Ви завжди в мене активні й позитивні. І я сподіваюся, я не знаю, як у вас, у мене зараз іде дощ за вікном. Але в мене настрій хороший, тому що я бачу вас, бо ви мої друзі. Я сподіваюся, і вам стало на душі, і на серденьку трошки тепліше і веселіше після нашого заняття. Ну, а тепер, ви знаєте, що ми співаємо в кінці? Наше традиційне до побачення. Ви знаєте його, да? Починаємо з лівої ручки. А де всі знають, де ліва ручка? В мене вона ось так. А ну зараз я перевірю, чи всі знають. О, ліва ручка. Молодці! Всі знають, всі в мене розумашки. Співаємо разом зі мною. До побачення, до побачення, до побачення. Усім вам до побачення.
До побачення, до побачення. Права ручка, права, права, права. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. І тепер дві ручки відразу. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Дякую, дякую, знову дякую вам, мої любі друзі, мої найкращі учні у світі. Дякую вам за сердечка, які ви ставите. Дякую за те, що ви такі сьогодні активні і потанцювали, і поспівали, і навіть згадали, які фарби у осені. Тож, я прощаюся з вами до наступної зустрічі. На наступний тиждень ми працюємо у вівторок і в четвер. Я вас буду з нетерпінням чекати. І ми знову продовжимо музичні цікавинки про осінь. Тож, до зустрічі! Бережіть себе і будьте здорові! Па-па!
Дякую, пані Любов, за таке гарне заняття. У нас так піднявся настрій, ми так розслабились. Усім до побачення!
Будьте здорові!